Як не розгубитися у світі професій, який фах обрати? Найкращим порадником з цих питань для школярів Калущини є міськрайонний центр зайнятості. Днями його фахівці провели чергову екскурсію для учнів Підмихайлівської загальноосвітньої школи.
Пошук роботи – питання актуальне в Україні. І хоча сучасний ринок праці налічує чималий перелік професій, обрати фах до душі й водночас, щоб забезпечував стабільний заробіток, не так легко. Калуський міськрайонний центр зайнятості допомагає знайти відповіді на ці запитання, як то кажуть, зі шкільної лави, проводячи ознайомлювальні екскурсії для учнів. Цього разу таку пізнавальну мандрівку організували для школярів Підмихайлівської загальноосвітньої школи. Тут їм надали детальну інформацію про ситуацію на ринку праці, теоретично і практично, із акцентом на робітничих професіях, адже попит на останні зараз чималий. Дізналися учні й багато нового у світі професій, взяли активну участь у теоретичному занятті, отримали відповіді на свої запитання у тестуванні. Це дало їм можливість перевірити здібності, підтвердити або ж навпаки заперечити власний майбутній вибір фаху. Дехто із школярів уже визначився, ким хоче бути, а дехто ще у пошуку.
Я хочу стати музикантом. Я вважаю, що ця професія дуже потрібна для нашого світу. Я вважаю, що без музики світ був би, ну, нецікавий, скучний, так би мовити.
І ще не визначилась у виборі своєї професії. Хочу вибрати професію типу людина і художній образ.
У списку професій лідерів серед категорії школярів – лікар. Багато хто з них мріє у майбутньому допомагати людству, побороти недуги.
Я бажаю надалі працювати лікарем, адже ця професія є досить важлива у нашому суспільстві. Також я пройшла тестування і вийшло так результати, що я можу надалі працювати соціальною людиною в сфері. Тому я вибрала саме таку професію. Надіюсь, моя думка не зміниться щодо цієї професії.
Отримана інформація у центрі зайнятості обов'язково пригодиться на нелегкому шляху вибору у царині професій випускникам. А остаточні наголоси на майбутньому фаху, звичайно ж, розставлять їхні знання та вміння.